Вітаю вас, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Зараз у нас з вами заняття з ліплення. Давайте налаштуємося на заняття. Зробимо психогімнастику. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Ще раз. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малята, яка в нас зараз пора року? Послухайте віршик і згадайте, яка пора року. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Це буває восени. Таке явище відбувається восени. Отже, зараз пора року осінь. Давайте розглянемо картинки і подивимося, як змінюється природа восени. На деревах з'являються жовті листочки. Деякі листочки вже опадають. Починають відцвітати осінні квіти. А що осінь дарує людям? Врожай овочів, фруктів. Які знайомі фрукти ви побачили? Груші, яблука, сливи. Давайте зліпимо фрукти та складемо їх на тарілку. А які ж саме ми будемо ліпити фрукти? Здогадаєтеся, як послухаєте вірш. Слухайте уважно. Осінь дише зливами, осінь пахне сливами. Що в росі купаються? Соком наливаються. Сливи поміж вітами сяють самоцвітами, виснуть над криницями синіми зірницями. Про що був вірш? Ще раз послухаємо. Осінь дише зливами, осінь пахне сливами. Що в росі купаються, соком наливаються. Сливи поміж вітами сяють самоцвітами, виснуть над криницями синіми зірницями.
Віршик у нас був про сливи. Так, про сливи. Отже, ми з вами зліпимо сливи і складемо їх на тарілку. Але спочатку давайте розглянемо, як виглядають сливи. Слива може бути дрібною, тобто маленькою, середньою або дуже великою, овальної або округлої форми. У стиглої сливи забарвлення буває синім або темно-фіолетовим. Хвостик, за який тримається слива на гілочці, короткий, зелений. Листочки продовгуваті, овальної форми, також зеленого кольору, із такими ось дрібненькими прожилками. Давайте спочатку підготуємо наші пальчики, ручки, щоб були вправними, зробимо пальчикову гімнастику. Були білими квітами, стали стиглими плодами. Сливи кругленькі, великі і маленькі. Ще раз. Були білими квітами, стали стиглими плодами. Сливи кругленькі, великі і маленькі. Молодці, пальчики розім'яли, готові трудитися. Переходимо до роботи. Тож для ліплення нам знадобиться пластилін кольоровий, дощечка для пластиліну і стек для пластиліну. Так, із червоного кольору я зроблю тарілку, із фіолетового я зроблю сливку, а із зеленого листочок та хвостик до сливки. Так, починаємо із тарілки. Я взяла червоний, а ви можете взяти будь-який. Відриваємо шматочок, добре розминаємо. Так, щоб він був м'якенький. Скочуємо кульку, можна на дощечки, можна між долоньками, як вам зручно. Скочуємо велику кульку, щоб у нас була велика тарілочка.
Так. Скачали кульку. Тепер розплескуємо у великий кружечок. Ось так добре розминаємо. Так. Зробили такий кружечок тоненький. Потім загинаємо краєчки всерединку, формуємо таку тарілочку, щоб вона була в нас глибоченька, щоб не повипадали з неї сливи. Так, зробили тарілочку. Тепер тарілочка повинна ж на чомусь стояти. Зробимо їй підставку. Так, трішки відставляємо. Я взяла шматочок, який в мене залишився. Так само розминаємо. Так, розім'яли. І знову скочуємо кульку. Так, скачали. Так само розплескуємо, але робимо товстенький кружечок, не кругленький, не тоненький, а товстенький, кругленький. Ось так, бачите? Цей товстенький. Тепер кладемо на дощечку маленький кружечок, а зверху ставляємо великий. Ось така тарілочка виходить. Так, поправляємо краєчки. Поки що відставляємо. Беремо синій або фіолетовий, в мене фіолетовий пластилін, відриваємо шматочок, не дуже великий. І робимо так само, розминаємо і формуємо кульку маленьку.
Так, сформували кульку. Тепер один краєчок кульки робимо трішки гостреньким. Заокруглюємо його. Так, відкладаємо. Ще одну зробимо так само, відриваємо шматочок. Пам'ятаєте, сливи можуть бути великі, можуть бути маленькі або середні. Так, розім'яли, скачали кульку. Один краєчок робимо видовженим. Так, відкладаємо. Ще одна сливка. Зробимо великою. Так. Для великої сливки знадобиться трішки більше пластиліну, ніж на ці дві попередніх. Так само розім'яли і скочуємо кульку. Скачали. Один краєчок видовжуємо. Так. Тепер формуємо листочки і хвостики. Для листочків і хвостиків нам знадобиться зелений пластилін. Для хвостиків ми відриваємо зовсім малесенький шматочок, розминаємо між пальчиками і робимо таку тоненьку, коротеньку ковбаску. Ось таку. Так, тепер приліпляємо до сливки на той край, де видовжений. Приліпили. Так, відкладаємо, зробимо хвостик. Так само відщипнули маленький шматочок, сформували кульку Так, розплескуємо між пальчиками і один край прищіпуємо. Ось схоже на краплинку. Так, прищипнули. Так, і приліпляємо до сливки. Тепер на листочку нам потрібно сформувати такі смужечки, прожилки на листочку. Беремо ножик і малюємо довгу лінію. Так. І від довгої лінії зробимо коротенькі. Ось такий листочок. Так, вам не видно. Відкладаємо. Можна відразу класти на тарілочку. Так, тепер до наступної сливки так само відщіпуємо маленький шматочок. Скочуємо ковбаску тоненьку, коротеньку. Так. І приліпляємо до сливки. Так, тепер листочок. Відірвали шматочок, скачали кульку, попередньо розім'яли, скачали кульку. Так, і робимо краплинку. Один край прищіпуємо, робимо довгенький, інший залишаємо кругленький. Так, це за великий листочок. Зробимо маленький сюди, а великий залишимо до великої. Так, розім'яли, скачали кульку між пальчиками. Так, один край прищипнули, інший залишили. Так, розплескали і приліпляємо до сливки. Так, тепер намалюємо смужечки.
Довга через увесь листочок, а коротенькі від довгої смужечки. Ось так. Так, знову кладемо на тарілку. Зробимо хвостик нашій великій сливі. Так само розім'яли пластилін і скачали кульку, потім тоненьку, коротеньку ковбаску. Приліпляємо. Так. І тепер листочок. Приліпили і малюємо на листочку прожилки. Так. Ось такі прожилки. Видно вам? Так, видно. Наші сливки готові. А ще, малята, я забула, що у наших сливків є ось така смужечка, яка ніби їх розділяє на дві половинки. Зараз ми намалюємо смужечки, ось так одним дотиком стека зробимо такі смужечки. На одній зробили, на другій неглибокі ямки такі. І на третій. Ось такі сливки вийшли в мене. А які сливки вийдуть у вас, я буду чекати з нетерпінням. Мені буде цікаво та приємно подивитися, які сливки вийшли у вас. Бажаю вам натхнення. На все добре, бувайте!